Тема тридцять чотири. Дорожня розмітка. Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожньої розмітки, знаків, світлофорів та регулювальника. Сигнали регулювальника мають найвищий пріоритет, а дорожня розмітка – найнижчий. Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну. В свою чергу, горизонтальна розмітка складається зі смуг різного кольору, знаків та позначень. Розглянемо їх по порядку. Смуги білого кольору. Більшість смуг на проїзній частині мають білий колір. Суцільна лінія позначає межі дороги та розділяє зустрічні потоки руху. Перетинати суцільну лінію заборонено. Якщо дорога має чотири або більше смуги, зустрічні потоки транспорту розділяють подвійною суцільною лінією. Як і в попередньому випадку, перетинати суцільну лінію заборонено. Якщо дорога має всього дві смуги, зустрічні потоки транспорту зазвичай розділяють переривчастою лінією. Її дозволено перетинати для обгону або зупинки з лівого краю проїзної частини. Проте перед пішохідним переходом або перехрестям переривчаста лінія, що розділяє зустрічні потоки транспорту, переходить в суцільну. На цій ділянці дороги перетинати її заборонено. Переривчасту лінію також використовують для позначення смуг попутного напрямку. Переривчаста лінія розмітки може мати різну довжину та частоту штрихів. Дрібними та частими штрихами позначають смуги розгону та гальмування, а також кармани для зупинки громадського транспорту. В деяких місцях лінію розмітки дозволено перетинати лише з однієї сторони. Такі ділянки дороги позначають подвійною лінією, суцільною з однієї сторони та переривчастою з іншої. Перетин лінії дозволено лише зі сторони переривчастої лінії. Смугу реверсивного руху позначають подвійною переривчастою лінією розмітки. В'їзд на неї дозволено лише коли на реверсивному світлофорі увімкнена зелена стрілка. Якщо на реверсивному світлофорі увімкнено червоний сигнал або світлофор вимкнено, виїзд на смугу реверсивного руху заборонено.
На перехрестях часто наносять стоп-лінію. Вона вказує місце, де водій повинен зупинитися за відповідного сигналу світлофора чи знака. Стоп-лінію часто наносять перед залізничними переїздами та встановлюють знак «Проїзд без зупинки заборонено». Смуги інших кольорів. Під час дорожніх робіт смугу може бути заблоковано. Для позначення об'їзного маршруту використовують тимчасову розмітку оранжевого кольору. Тимчасова розмітка має пріоритет над постійною. У разі конфлікту керуватися потрібно першою. Розмітка також може мати жовтий колір. Жовтою розміткою позначають ділянки дороги, на яких заборонено зупинку та стоянку. Іноді розмітку у вигляді жовтої сітки наносять на перехрестя для наглядності. Жовтою розміткою також позначають місця зупинки громадського транспорту. Як і в попередньому випадку, зупинку, стоянку, а також посадку чи висадку пасажирів в цій зоні заборонено. Жовтими лініями також можуть позначати смуги для руху громадського транспорту. В деяких місцях ця розмітка може бути переривчастою. В цьому випадку виїзд на неї дозволено. Синьою лінією позначають майданчики для паркування, відведені на проїзній частині. Знаки та позначення. Перед перехрестям на дорозі може бути нанесено знак у вигляді трикутника. Він нагадує, що ви рухаєтесь по другорядній дорозі і на перехресті маєте дати дорогу. Безпосередньо на перехресті з головною дорогою можуть наносити розмітку у вигляді зубців. Вона має таке ж значення, як і стоп-лінія. Водій повинен зупинитися перед нею, щоб дати дорогу іншим транспортним засобам. На смуги руху можуть наносити стрілки, написи та дублювати дорожні знаки. Стрілки з гострими кутами вказують дозволені напрямки руху по смугах та зазвичай дублюють відповідні інформаційно-вказівні знаки.
Заокруглені стрілки попереджають про розширення або звуження дороги попереду. В останньому випадку необхідно перестроїтися на іншу смугу. Смугу громадського транспорту позначають літерою А. На дорогах поза містом часто вказують їх номер. Деякі дорожні знаки можуть дублюватися у вигляді розмітки. Наприклад, наближення до пішохідного переходу дублює наступний знак. Про наближення до пристрою примусового зниження швидкості лежачого поліцейського попереджає наступна розмітка. Вертикальна розмітка. Розмітку можуть наносити не лише на дорогу, але й на інші об'єкти, наприклад, бордюри, стовпи, мости та тунелі. Така розмітка називається вертикальною. Вертикальну розмітку часто можна зустріти поза населеними пунктами. На небезпечних поворотах чорно-білу шахматну розмітку можуть наносити на відбійники або стовпчики. Таку ж шахматну розмітку наносять на нижній край споруд, наприклад, мостів чи тунелів, або на торцеві частини штучних споруд, наприклад, парапетів, опор освітлення чи шляхопроводів. Вертикальну розмітку можуть наносити на бордюри. Розмітка жовтого кольору вказує місця, де заборонена зупинка та стоянка. Чорно-білу розмітку шахматного типу наносять на бордюри на небезпечних ділянках дороги. Вертикальною розміткою також є поверхні щитів, що встановлюють під знаками «Об'їзд перешкоди». Нахил смуг показує, з якого боку необхідно об'їжджати перешкоду.